Хлопчик. Зараз я вступлюся. Ну-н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 у. Та що?
Юля, якби вона купляла свій, то в неї би не був новий.
Що ви то за мене щось говорите, що?
Ти знімаєш, ти хуй.
Зараза, не достаю ноги короткі.
Тільки не виробайте мене, хлопці, я вас прошу.
Ну-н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 у. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Щось мотати, не мотати.
Пояснили.
Офсайд це не по-нашому, положення це по-нашому.
Ну-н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 у. Давай, давай, давай.
Газ в пол, давай, Юрець.
Давай, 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 давай. Ну, та ж. Йой. Юльчик. Капець.
О.
Ну-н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 у. О!
Я не знаю, але сьогодні.
Там он, коротше, підійшов один дядько, то, типу, з нашого села, і такий каже: я того дівчина, що знімає, вроді знаю.
Кидай! Але хотіла зробити.
Треба, щоб поробити ремонт.
Оля розуміє.
Ой. Давай, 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 давай! Ну, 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 ну.
Жінка, ти якийсь.
Та хочуть побитися?
А вони що сьогодні всі хочуть жовті карточки позаробляти?
Тільки не по людям.
То Петро тільки так вміє, що ти хочеш.
То що теж ну, того не знаю.
Красава. Ну співак це піздець, ну це просто. Він такий для молодих.
Ну, йобуйте. Я теж бачу, що Андрій всі падають.
Мені всього лиш 36. Ти бачила, що він виробляє?
Диви, Юля скаче.
Відбив.
Слава Богу.
Ну, відбив.
Ви не хочете мені на наступний сезон подарувати той об'єктив?
А ви не хочете мені камеру подарувати, щоб я на свій телефон не знімала стільки? Ну, та що?
Все, там же корч дав. Слава, ну бля, ну подивись, як він ловить.
Я був, що так довго їхав. Дома.
Та то співак хто не
Ми зараз будемо передивлятися відео.
О, подивись, що він робить! Ти ж, блядь, відкрий очі! Він не взяв переступ.
Давай, Міш, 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 давай, давай, давай. Ну, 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 ну.
Але належить грай!
Ну. Давай, давай.
Ви не сідайте, ви йдіть далі в напад, бо ви зараз сядете, ви якусь фігню пропустите. Ви тако собі помаленьку. Що? Дати воду, дати.
Та виведіть м'яч!
Не дай, ну.
То, що казав, що йому скучно. Молодець. Він вирішив тебе освіжити.
Ну, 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 зайчик. Ну, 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 ну. Ну, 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 Мі. Давай, дай ж. Ну, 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 ну.
Ще!
Ну, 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 ну.
Давай!
Та ж.
Міша, є ворота. Є ворота.